Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. Позафракційний депутат Артем Дмитрук влип. Як з'ясувалося, він співпрацює зі священником УПЦ Московського патріархату Сергієм Чертиліним. Про це йдеться у розслідуванні Бігус.Інфо. Зазначимо, що даний священник перебуває під підозрою у скоєнні 5 злочинів проти України. Журналісти отримали доступ до листування мережі ФСБ, яка була викрита СБУ в Україні. Ця мережа охоплювала священників УПЦ Московського патріархату. У листуванні також фігурує і прізвище Дмитрука. У скриншоті листування, який знайшли журналісти та опублікували, підозрюваний Чертилін звітує після зустрічі з Дмитруком. Останній, за його словами, готовий до повної співпраці та висловлює подяку за юридичний аналіз щодо закону 8371 про діяльність релігійних організацій, за яким вдалося переконати деяких депутатів. Причому після цього викриття сам Дмитрук навіть не соромиться своїх зв'язків і підтвердив журналістам, що зустрічався з приводу захисту УПЦ МП в Україні. Звичайно, зустрічались, звичайно, говорили. Чи говорили про тиск на УПЦ? Звичайно, говорили. Чи формували відповідні правки? Ну, скажімо так, не формували, але обговорювали. Але ми кожного дня можемо бачити, як представники ПЦУ забирають храми, б'ють священників, б'ють прихожан та роблять інші незаконні дії по відношенню до громадян, сказав нардеп. В іншому чаті підозрюваний у держзраді Чертилін згадує прізвище Культенко. Цій особі, за його словами, начебто передають правки щодо закону про Московську церкву в Україні. Згідно з припущеннями Бігус.Інфо, йдеться про семінариста Київської духовної академії Московського патріархату та народного депутата від партії «Слуга народу» Артема Культенка. Зазначимо, що саме Дмитрук і Культенко не проголосували за заборону російської церкви у першому читанні. Крім того, вони обидва публічно висловлюються за підтримку російського патріархату в Україні. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.